Добрий день. В ніч на шосте травня в районі бухти Вузька, окупований Крим, внаслідок операції Головного управління розвідки Міністерства оборони у пункті базування морським дроном Магура п'ять було знищено швидкісний катер російських загарбників. Головне управління розвідки підтвердило спецоперацію в тимчасово окупованому Криму, внаслідок якої в ніч на шосте травня було знищено ворожий швидкісний катер і показало відповідне відео. У ГУР зазначають, оскільки страх перед українськими атаками змушує окупантів ховати кораблі Чорноморського флоту подалі від півострова, йдеться про бухту Новоросійська, бойова робота російських окупантів триває на швидкісних маневрених військових суднах росіян, які незаконно перебувають в українських територіальних водах Криму. В розвідці, зокрема, повідомили про те, що було знищено російський швидкісний патрульний катер проекту дванадцять сто п'ятдесят «Мангуст». І декілька слів про тактико-технічні характеристики «Мангуста». Катери такого класу використовуються флотом окупанта та спецслужбами як багатоцільові швидкісні судна для патрулювання акваторії, боротьби з диверсантами, а також для пошуково-рятувальних робіт. Мангусти виробляються з двохтисячного року. Катер сягає до двадцяти метрів завдовжки та п'яти метрів завширшки. Максимальна швидкість до п'ятдесяти вузлів. У модифікованих версіях швидкісних катерів встановлено бойові дистанційно керовані модулі з основною штатною зброєю – це кулеметна установка калібром чотирнадцять цілих п'ять десятих міліметра. Також на борту «Мангуста» росіяни мають два автоматичні гранатомети А Г С сімнадцять, ручний протидиверсійний гранатомет Д П шістдесят чотири та два П З Р К типу «Ігла» або «Верба». Орієнтовна вартість знищеного катеру становить приблизно три мільйони доларів. А тепер я, товариство, пояснюю, чому я так в подробицях зупинився на тактико-технічних характеристиках знищеного російського катера. Я проаналізував повідомлення російських пабліків щодо успішного характеру української операції в окупованому Криму. І пропоную вам ознайомитися з цими повідомленнями, щоб зрозуміти, про що йде мова. Военкор Котенок, цитую мову оригіналу. По сообщениям ряда источников, утром в районе северо-западной части Крымского полуострова была отражена атака противника с использованием безэкипажных катеров.
По информации с четырёх до восьми тридцати эм эс ка московского времени, в данном районе были уничтожены пять украинских бэков. И тут основное. С нашей стороны незначительно повреждены две рыбацкие лодки. Потерь среди кораблей вэ эм эф нет. Цебто йдеться про те, що знищений російський швидкісний патрульний катер проєкту дванадцять сто п'ятдесят «Мангуст» виявився двома рибальськими човнами. Причому, зауважте, двома, не одним. Яким чином один швидкісний катер перетворився на два рибальські човни? Відповідь на це питання знають тільки російські воєнкори. Але продовжимо їх цитувати. Але вже, погодьтеся, цікаво. Цікаво саме бачення і трактування подій, які відбуваються в окупованому Криму. Швидкісні патрульні катери перетворюються на рибальські човни. Далі буде. Военный осведомитель. Как можно понять, угроза от катеров камикадзе противника никуда не делась. До речі, слушне зауваження. І ми до нього повернемося. Запам'ятайте цю фразу. Однако на этот раз они не смогли нанести какой-либо существенный урон флоту и оказались вынуждены довольствоваться утешительным призом в виде небольшой лодки. Виникає слушне запитання, а де подівся другий рибальський човен? Я нагадаю, воєнкор Котенок повідомляв про те, що зусиллями Головного управління розвідки Міністерства оборони було знищено два рибальських човна. А виявляється, Збройні сили України отримали утішительний приз у вигляді одного пошкодженого човна, але менше з тим. Давайте розглядати цю ситуацію далі. А йдеться про те, що колишній командувач Чорноморського флоту Віктор Соколов був змінений після того, як Україна досягла успіхів у застосуванні надводних дронів проти російських цілей як у морі, так і у порту. Його наступник, віце-адмірал Сергій Пінчук, намагався підвищити шанси на виживання російських кораблів шляхом вжиття додаткових превентивних і оборонних заходів, в тому числі звуження проходу до портових споруд. Як бачимо, заходи, які були здійснені Сергієм Пінчуком, до речі, примітно прізвище досить красномовне, так от заходи ці виявилися безрезультатними. Російські воєнкори змушені визнати той факт, що українські морські безпілотники змогли прорватися і Уразити надводну ціль. Я нагадаю, товариство, сімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року відбувся візит міністра оборони країни-окупанта Сергія Шойгу на командний пункт Чорноморського флоту до тимчасово окупованого Криму. Там Шойгу передали оновлену інформацію про операції Збройних сил України, і він обговорив ефективність власних військово-морських сил. За даними Міністерства оборони країни-окупанта, він оголосив про нові заходи для підрозділів російського Чорноморського флоту щодо зниження загрози з боку безпілотних літальних апаратів та безпілотних надводних апаратів. Примітно, що за даними британської розвідки, особлива увага під час цієї наради приділялася проведенню щоденних навчань щодо забезпечення готовності до боротьби з дронами, щоб дати можливість екіпажам кораблів швидко відбивати атаки вдень та вночі. Крім того, Шойгу також наказав оснастити невстановлені об'єкти додатковою великокаліберною зброєю для посилення їхнього захисту. Ще раз процитую военный осведомитель. Как можно понять, угроза от катеров камикадзе противника никуда не делась. І це незважаючи на всі превентивні заходи з боку командування Чорноморського флоту і відповідні доручення міністра оборони країни-окупанта. Я нагадаю, шановна глядацька аудиторія, за допомогою ударних морських дронів Магура Ві п'ять вже було знищено російські кораблі «Цезарь Куніков», «Івановець», «Сергій Котов», «Акула», «Серна», а також було пошкоджено «Іван Хурс». Ну і наостанок не можу не зацитувати чергове повідомлення російського воєнкора. Кадры врага с сегодняшней атакой на Крым, к сожалению, указывают на прорыв одним из них боновых заграждений и преодоление огня наших подразделений. По всей видимости, наш уважаемый флот в большей степени воюет не с кустарными, пусть и высокоточными средствами противника, а с собственной военной бюрократией, которая не позволяет выстраивать адекватные средства обнаружения и, главное, уничтожения МБЭК на подходах к местам базирования кораблей, а не в наших бухтах.
І тепер основне зауваження з боку російських воєнкорів. Тем временем противник уже присобачил нам бэк старые советские ракеты с головками самонаведения и применил их в боевой обстановке. Як бачимо, найближчим часом нас з вами чекають чергові приємні новини з окупованого Криму щодо знищення кораблів Чорноморського флоту. І наостанок я хотів би зауважити, що за даними британської сторони, Чорноморський флот і його активність в Чорноморському басейні знижена до історичного мінімуму. Британська сторона висловила задоволення діями Сил оборони України і Українського розвідтовариства щодо нейтралізації активності Російської Федерації в Чорноморському басейні. Погодьтеся, подібна оцінка дорогого коштує. А ми з вами віримо Збройним силам України, віримо у сонце української перемоги і наближаємо нашу перемогу кожний на своїй ділянці фронту. Тримаємо стрій. Все буде Україна. Під цим відео будуть опубліковані координати щодо надання матеріальної допомоги у діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Дякуємо наперед. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.